Так, ось така монетка. Це у нас точно Сігізмунд. Знахідка, бляха. Якщо це воно, це джекпот. Бачите, воно так показалося. Ось дивіться. Як ви думаєте, що це? Так, друзі, щоб знайти динарик, треба таких кілограма 3-4 ось такої херні накопатися. А тоді знайдеться динарик. А може й не знайдеться. От такий результат. Слухайте, щось я останнім часом зупиняюся біля ось таких дубів. От вони мені попадають, і я біля них зупиняюся. Ось такий дуб і ось така корчами. Ну, літом ти не проберешся сюди, і тому я вирішив зараз, поки зима без снігу, пробратися сюди. Років так 15 назад я тут знаходив середньовічні монети, друзі. Ось так. Тому вирішив сюди заїхати і подивитися, що у нас буде. Сподіваюся, щось знайдемо, друзі. Ось така локація. Це поле, з одної сторони поле, з другої сторони поле, а тут йшла, мабуть, річечка, чи не знаю. І тут лишився такий кілометровий, ну, не знаю, посадка чи що. Ось. І бачите, ну дуже цікава локація. Там я вам показав, отут такий підйом, видно, тут чи хати стояли, чи може хата якась, великий маєток стояв, друзі. Тому зараз будемо шукати. Так, перша знахідка — це по чорному металу. Ось така річ. Це від коней, від упряжі. Я думаю, що це більш сучасна річ, навіть не середньовіччя. Ось така. Хоча, хто його знає, знаєте. Але я думаю, що це більш сучасна річ. Ось така перша знахідка. Друзі, вискочила монетка, копав ямку, не знав, думав, не докопаюся. Був слабенький сигнал. Вона була зверху, ось тут збоку була зверху, ось тут, а я копав ось таку яму. І так, друзі, це я вже бачу срібло. Так, ось така монетка. Це у нас точно Сігізмунд. А тут з цієї сторони взагалі дивіться, яка красота. У такому ґрунті. Ось такому ґрунті. Так, я не хочу її терти. Вам, в принципі, видно. Ось.
Бачите, ось такий Сигізмунд думає, що стан тут хороший. Ось така монетка. Ну що, друзі, копаємо далі. Будемо зараз більш детальніше обходити цей райончик. Ну, знахідка топ. Знаєте, я не втримався, щоб вам не показати. Так, треба трошки плавніше, щоб вам було зручніше дивитися. Але дивіться, яка тут локація. Старі дерева. Ось така, не знаю, чи це дорога, чи це природній яр один. Тут текла, стається річечка. Слухайте, просто все по феншую, блін. Все для того, щоб тут заховати якийсь великий скарб з золотом, сріблом, друзі. І монетки середньовіччя тут йшли. Тут просто дуже багато років назад я тут знайшов одну з перших моїх великих срібних монет. Друзі, просто подивіться. Ось така красота. Ще би по знахідках була красота, знаєте, було б взагалі амба. Так, зараз ось будемо ось тут гарно проходити. Щось мені здається, що тут щось мало б бути. В тому яру у нас є сигнальчик. Ось тут. Де ж ти є? Кольцо ні. Де ж ти є? А ось. А я знаю, що це, друзі. Це був тильник від ножа. Знизу ножа був тильник. Зараз подивимося, бронзовий він чи ні. Зараз хвилинку, може якісь ініціали. Зараз ми дослідимо. І так, він бронзовий, немає тут надписів, нічого немає. Ось такий тильничок. Бачите, тут ще закльопочка була. Зараз ми ще пошукаємо, може вже і цілий ніж є. Але, скоріш за все, він ще відлетів, коли ножик служив господарю. Так, бляха, щось ти не можу перевернути тебе. Ось така. Я вже просто такі піднімав і тому знаю, що так виглядають тильники від ножа. Ось там були, піднялися. Зараз підемо ще туди. Ось бачите, який такий острівочок. І тут у нас ось такий сигнал.
71, 81. Зараз попробуємо викопати і вам показати. Так, попробуємо разом з вами викопати. Якщо вийде. Одною рукою дуже, друзі, тяжко копати. Насправді. Ой. Тут не вийде, тут корні. Так що вибачайте. Ось, друзі, викопав. Були корні, не вийшло одним кадром. І я вже побачив монетку, друзі. Ось тут. Ось. Ось вона лежить. Я ще не бачив, що це, але бачу точно, що це є монетка. Так. Так, монетка. На вигляд це по розмірах це крейцер один. Або радянщина. Зараз я попробую почистити і вам показати, що це. Так, друзі, я був правий, це один крейцер. На жаль, відчистити його мені не вдалося. Можете бачити одиничку. І це в нас є 800 роки, друзі. Ось така монетосина. Хороша знахідка. Ось так. Ось така, не знаю, це, напевне, яр, але дуже схоже, що тут текла річка. Ось тут була вода. Там, якщо піднятися, є поле. І там було поселення, там і динарики копали. Тут поки що знахідки тільки по середньовіччю. Ну і пізні середньовіччя, крейцери. Але просто, блін, дуже гарна локація. Ще й така, знаєте, погода така сіра. Бляха, дуже, дуже прикольно ходити. Знахідка, бляха. Якщо це воно, це джекпот. Бачите, воно так показалося. Ось дивіться. Як ви думаєте, що це? Ай, блін. Це від Кока-Коли, бляха-муха. А я реально подумав, що це золото, друзі. Подумав, що вже буде... Фу-фу. Бляха. Знаєте, серце почало колотитись, так буває. А це хтось пив Кока-Колу чи якусь іншу напиток і викинув, бляха. Знаєте, такі знахідки, блін, нечасті. Бачите, жовтенькі, воно так... Ай, блін. Реально, знаєте, було би круто підняти. Думав, що це кульчик. От реально думав, що це золотий кульчик. Як казала одна мудра людина, не робіть висновків завчасно. І не буде розчарування. А тут так... Ну що, копаємо далі. Сподіваюся, що золоті кульчики на нас чекають. Ось такі могутні тут пеньок, а тут дуб. Ось такі могутні дуби. Стоять собі в спокої.
Так, ось там стоять дуби. Ось ще дуб. Я ось так спустився. Бачите, такий острівочок. Тут дорога йшла, або річка. І тут у нас є ямка. А з ямки вискочила ось така бронзяшка. А що це за бронзяшка? Зараз разом з вами подивимося. Так. А це в нас, друзі, колечко. Прикиньте, хтось освічувався і загубив. Ну це жіноче. Бачите? Не хочу фокусувати зараз. Ось. Ось таке колечко. Не хочу терти, я на одному якось пару. Так, виключу. Пару копів назад тер колечко, і воно тріснуло прямо в руках. Ось дивіться, ось таке кольцо. Ну тут просто, я не знаю, друзі, така бляха прикольна локація. Бачите, ось такі горбики, слухайте, і ну, є знахідки, дуже мало їх, але є. Бачите, треба їх вихожувати. Ось таке колечко, друзі. Ось таке колечко. Ось так, мені навіть на мізинець не налазить. Ось таке тут ще якась є. Бачите, типу, воно не простеньке, видно обручка. Ось така обручалочка, друзі. Ну що, рухаємося далі. Зараз спустимося, походимо отут внизу. Мені здається, що це або річка, або дорога. І ще там ось, де є дуби. Ось туди підемо. Це ось такий згорівший дуб. Бачите, видно, блискавка в нього вдарила. Або якась хвороба, не знаю. Просто подивіться, як дуб. Зараз я вам трошки відійду. Як дуб. Такий був великий, руками його не обійняти. Просто зсередини пороз'їдало. Бачите, ось починаючи звідси. Ось. Цікаво, правда? Друзі, вийшли ми трохи ще в поле. Ось така кераміка на полі. Тут якраз в цьому місці були динари. Було їх чимало. З надією, що щось ще мені попаде. Ну, кераміка попадає. А от динари будемо бачити. Мисливці стріляють. Ось така локація. Йду по полю, тут болото таке. Дуже складно зайшов. Така посадочка біля поля. І ось сигнал.
І тут у нас, як ви думаєте, що? Вірно, фібула. Тут у нас, друзі, фібула. Ось така фібула, блін. Зараз почищу. Велика. Шкода, що не ціла. Але дивіться, яка крутенька. Ось. Так, зараз хвилиночку. Попробую зачистити і вам показати. Ось почистив. Ну, як міг, звісно, не дуже. <clears throat> Дивіться, яка велика. І, в принципі, є механізм голки, тільки голка зломана. Бачите, є оця накручена. І вона якась зігнута, блін, не знаю. Ну, тут обломана, я так розумію, з двох боків обломана. Але фібула, дивіться, яка велика. Слухайте, сподіваюсь, можливо, по цих кущах ще залишилися знахідки, бо тут поле дуже переходжене. Насправді, переходжене вже так, що тяжко знайти хоча б якийсь сигнал. А ось посадочці, я так розумію, що небагато ходило, якщо такий кусок бронзи попався. Це означає, що ще можна щось підняти. Динарчик. Ой. Де ти? Вон є. Ось така. Ось така монетосина. Прям, бачите, такі як з баньки. Ну, досить цікаво. От недавно знайшов повністю заліплений, а цей, ну от бачите, повністю чистенький. Досить дивно, чому так. Ну і тут різні попадають. Тут попадають і чисті, ну цей прям, ну дивіться, от реально як з-під бляха, як з-під чистки. Ну, якщо ви от відкинути оці чорноту, то як з-під чистки, бачите, ось такий динар. Цікаво, правда? Ну і знову зараз понесеться підстава, помив, такі чисті не попадають. Друзі, та попадають, бляха. Ну попадають, ну що ж ти зробиш, якщо попадає, ну бачиш. Був гарний сигнал ось такої ямки. Я реально думав, що це динарик. Знаєте, ямка. Я мав надію, що це динарик. А це не динарик, але монетка, скоріш за все, бачите? І скоріш за все срібна. Ось. Зараз ми подивимося, що це. Бачите, я думаю, що це срібна монетка. А яка, не знаю. Зараз будемо чистити і вам покажемо. Але срібло, бачите?
Ось, зараз я попробую відчистити. Гнути не буду, але почистити почищу. Ось така монеточка. Бачите, що в землі. Досить глибоко лежала, але блондиночка цепляє такі сигнали без проблем. Ось така монеточка, друзі. Великий жаль, це виявилась не монетка, а якась, не знаю, якась приблуда. Бачите, я подумав, що це срібло. Вже зрадів, а це шмурдяк. І таке буває. Рухаємося далі. І так був ще один сигнал. І щось тут у нас показалося бронзове, бачите? Ось тут кусочок бронзи. А що це таке? Ми разом з вами побачимо. Може, і не побачимо. Так, а ось воно. Це у нас. Фу, навіть не знаю, що це у нас. Це у нас бубенчик. Друзі, чи не бубенчик? Зараз я почищу і покажу. Це такий якийсь неоплавок, бачите, бо він має рівні сторони. Такий як камінець, але бронзовий. Ось така. Бронзовий камінець. Бачили такий? Ось. Бачите? І дивіться, як сигналить. Ось такий бронзовий камінець.
Ну що, друзі, підійшов наш коп до закінчення. Дуже вам дякую за підписку, дякую за перегляд і за лайки, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. З вами був Coin Collector. Всім добра.